Є постійна проблема. Всіх є тримери, акумуляторні, бензинові, ну це залежить від кожного з нас. І є постійна проблема з тим, чим обкосювати постійно бур'ян, трава, є мілкий бур'ян, є великий бур'ян, є прямо грубий бур'ян, і ви не знаєте що. Дивіться, ось така в нас, ми знаходимося агроцентр Боднарсад, це Тростянець, Гайсинський район, зверніть увагу. Ми знаходимося, там є ставок, через дорогу біля ставка перебігли, і ви вже знаходитесь ось тут, конкретно на цій локації, де я зараз веду зйомку, для того, щоб ви це все узнали. Підійди ближче. Дивіться, що в нас є, що в нас є. Лески є будь-які. Є на метраж, є на електрокосілки, є на бензокосілки, є на мощніші косілки. Тобто, щоб ви розуміли, від 4 мм, від 4 мм леска до 1,3 мм. Тобто вся ця лінійка в нас є. І підійди ближче. Ось дивіться. Є в нас ось такі сегментовські ножі. Бачите? Є ось такі ножі, як то кажеться, дурненькі. Ну, дурненькі, але слухайте мене, вони стоять 70-80 гривень. То повірте мені, якщо вам там треба, є, звісно, ось такі вже, моща є така вже, дивіться. О, це він грубий, класний, класний ніж, да. Оцей вам буде служити 100 років. Реальна новинка, бомба. Зверніть увагу, ми зараз ще за шпулі, я ще пару слів вам скажу. Зверніть увагу, тако покажи. Є алюміній, облегчені, дивіться, яка є величезний вибір. Це під заточку є такі варіанти. Ось є більш професійні, з всякими ножами для обрізки бур'яну, щоб не засідало. Тобто такі варіанти. Ну, це, звичайно, всі засоби захисту вашого обличчя. Є ось просто ці, як це вони, окуляри, ось такі сітки. Сітки є з навушниками. Дивіться, є шпулі. Просто величезний вибір. Коли ви ходите, якщо ви по якійсь причині, тако трошки стань далі, по якійсь причині заходите не до нас в магазин, зайдете, а десь інший, і ви хочете собі купити шпулю. І ви всі знаєте, що зараз в більшості шпуль йдуть всі з накруткою. Поняли, да? Отак суваєш, от беремо, от, наприклад, така шпуля. Шпуля бомба, вона стоїть 135 гривнів. Тобто, ваша задача, яка буде, ну, якщо ви в мене купите, я вам це все розкажу, але я коротко вам розкажу, бо, можливо, мої підписники десь в іншому магазині будуть, бо з різних регіонів мене дивляться. Ви зразу приходьте і питайтеся, чи потрібно її накручувати. Повірте мені, краще взяти цю шпулю, що накручувати, легше. У вас закінчилась леска, ви просто берете там метрів 2 лески, да, чи 3, просуваєте, отак просунули її насквозь сюди, просунули до середини і ось так, ану, чекай.
І ось так потім клоц, накручують. Накрутили до тих вусиків, які вам треба. У мене шпулі йдуть всі. Від дешевших до дорожчих. Всі йдуть з накручуванням для того, для зручності. Но в залежності від того, яка у вас іде тример, тобто косілка, якщо вона у вас йде електро і є бензинові, дивіться, дуже велике значення має. На електро краще брати ось такі варіанти. Чим вони хороші? Вони йдуть спеціально з класного сплава, тобто дюраль алюміній з додатковими якимись вкрапленнями. Теж вона накручується, вона йде менша і легша. Но випускається сюди четверку, можна ставити четверку, четверку, тройку, леску, немає значення. Це не залежить від того, що вона буде якоюсь тоненькою лескою працювати. Вона може і будь-якої товщини, діаметра вона працювати. Вона просто йде легша. Вона більше пристосована для акумуляторних. Але люди беруть в мене їх на бензинові, то каже, та ти що, оказується, в мене бензинова набагато мощніша, чим я собі міг представити. Але є в когось дуже мощні, дуже мощні, хто займається професійними ну, бурянами обкошення, то в принципі їм підходять ось такі варіанти. Можна ось взяти таку гардену. Вона така бадя, здорова, ось мощніша. Ну повірте мені, вона коли набирає маху, вона просто зрізає всю акації, шмаці, просто зрізає всі парості. Тому вибір є дійсно великий, все залежить від комплектації, від матеріалів. Тому приходьте, будемо щось вам разом і вибирати. Давай, виключай.